Привіт, друзі! До мене яка гарна гра приїхала. І ми трошки її зробили з мамою. Давайте ще продовжимо її.
Так, ця гра від фірми Danko Toys. Хто тут? Ведмедик намальований, так?
Так.
І який принцип цієї мозаїки?
Дуже класно.
Дуже класно. А що тут треба робити?
Треба надягати голочку на таку блискітку і вставляти на ведмедика.
Так, давай її відкриємо, так?
Так. О, ось що ми зробили.
Так, ми вже тут трошечки зробили її, правда? І вирішили поділитися із твоїми друзями, як її далі робити, так?
Угу. Угу. Кульки, кульки, кульки малюночки. О, у мене вже нема голочку.
Ось я тут покладу.
Добре.
Після цих оранжевих, які хочеш? Блакитний, білим чи синім?
Давай білим. Угу, бо саме їх багато.
Біленьким, так? Добре.
Угу. Ну, ще одна тут є, то я її причеплю вже.
А я буду яким мамі? Давай я блакитним буду.
Чи синій?
Ага, ці.
Давай синій.
Синім?
Давай.
Добре. Я синім, ти будеш білим.
Угу. Я відкрити.
На.
Куди?
Сюди. А я на стіл.
<laughs> Мама.
Давай ще в нас залишилося біленьке. Ми можемо доробити червоне сердечко біленьким.
О, так, можна. Я так і знала, що в нас ще є біленький.
Давай. Я тебе почекаю, щоб почати сердечко робити. Все?
Угу, поїхали.
Поїхали.
Мам, пам'ятаєш? Поїхали. І я вас, коли була маленька, піднялася, пам'ятаєш?
Угу. Поїхали.
Ми їхали, ми їхали і кудись приїхали. Ми їхали, ми їхали і у букву Верки приїхали.
Вже нема більше хочу.
Марійка, який твій найулюбленіший колір тут?
Блакитний.
Блакитний?
Угу.
Такий, як в тебе платічко?
Угу.
Клас.
І небо.
І небо блакитне. А що ще є блакитне?
Чорничка.
Чорничка. Але вона темно-синя, вона більше ось такого кольору.
Ні, ні.
Ні?
Ні, ні, я про іншу. Я таку.
Лохину?
Да, лохинку. Це найкращий мій.
Так. Ягода.
Ягода.
Лохинка — це ягода.
Чому воно не на колір?
Поміняй.
То.
Може, інше візьме?
Мгм. Ось така в мене картина вийшла, і мені дуже подобалось. Я вам, дітки, рекомендую таку картину зробити для 5 років і 6 років. Тож чекайте ще від мене багато відео. І підписуйтесь на наш канал!